Як тримати ракетку, швидко реагувати та відбивати м'яч. Саме цього учнів трьох перших класів навчили у Хмельницькому. Майстер-клас з великого тенісу провели тренери ДЮСШ номер 3. Вони розповіли дітям основну теорію та на практиці показали ази цієї гри.
Цього року це перший майстер-клас саме з тенісу. Минулого року також в кінці року проводились майстер-класи, але в цьому році це вперше. На ньому ознайомимось з основними поняттями тенісу, що таке ракетка, що таке м'ячик, і покажемо, як це виглядає.
Великий теніс – це досить інтенсивний вид спорту. У ньому недостатньо швидко бігати і чітко відбивати ракеткою м'яч. Необхідно вміти миттєво прораховувати ходи суперника. Анна займається тенісом близько 9 років і точно знає про всі його переваги.
Насправді теніс розвиває дуже багато чого. По-перше, це корисно для здоров'я, бо це спорт. Також логічне мислення, координація. Я вважаю, що це прекрасний вид спорту, щоб розвинути всі навики.
Спортсмени радять починати займатися спортом з раннього віку, адже це прививає у дітей любов до здорового способу життя та дає можливість здобути великі перемоги.
Я вважаю, що з раннього віку дитина повинна привикати до фізичного навантаження, щоб в майбутньому їй було набагато легше, адже спорт – це велика частина, я вважаю, нашого життя. І багато дітей, хто з маличку починають, в майбутньому досягають висот.
Метою заходу була популяризація цього виду спорту серед малечі, а для першокласників це була чудова можливість спробувати щось нове та корисне.
Цей спорт дуже класний. Якщо його робити вміти, то можна багато ще чого навчитися.
Я дуже люблю теніс, і я буду грати в нього дуже. Кожен день буду.
Мені дуже сподобалося кидати ракеткою.
Тренери розповідають, почати займатися тенісом можна з 5 років, але головне, щоб дитина сама цікавилась грою та отримувала задоволення від процесу. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».